Всім доброго дня. Я думаю, ви вже нас всіх бачили. І ми прийшли поділитися своїм досвідом. Знаєте, я три роки тому, навіть вже трохи більше, прийшла подивитися, що таке ляш. Прийшла, і мене настільки вразила ця відкритість, те, що тебе приймають таким, як ти є, і те, що просто тебе чекають, просто раді, що ти прийшов. І я лишилася. І я прийшла подивитися, і вже три роки дивлюся, і ніяк не можу надивитися. І там я познайомилася з Мироном. Так. І ми ходимо на таку майстерню, яка є в спільноті Ляш Ковчег, наша майстерня бджілки. І ми там не тільки працюємо, а ми і відпочиваємо разом, і святкуємо, і їздимо в різні подорожі, і ходимо в кінотеатр. Так, розкажи щось.
Мгм.
Що ми робимо на майстерні ще?
Ми ще робимо образки,
Образки робимо, так.
іконки, бісер робимо, варимо бісер.
Так. Робимо десь. Так. Ти любиш ходити на майстерню?
Угу.
А чому?
Я люблю ходити.
А чому ти любиш?
Майстерня.
Майстерня то є файно, так. І майстерня то є файно, тому що ти знаходиш там друзів, і ти можеш там мінятися. І коли я прийшла, я думала, що я зроблю щось добре для цих людей. Але насправді я бачу, що доброго роблять ці люди для мене. Я за освітою інженер, я програміст. І завдяки...
Вона колись була програмістом.
Точно.
Привіт.
Колись була, так. А тепер я знаю, де я хочу бути і що,
На бджілках. На бджілках.
З нами.
і що хочу робити, та, і хочу бути на бджілках, і далі творити цей стосунок. І ми просто бачимо, що насправді стосунок можна творити не тільки в подорожах і в святкуванні, а його можна творити і в праці. Коли ви разом готуєте їсти, чи ви разом заливаєте свічки, це не є просто робота, в яку ти занурюєшся. Це є робота, яку ви робите разом. І посада в Ляші називається асистент. Тобто ми асистуємо, ми не робимо все за друга, ми не робимо все для друга, а ми допомагаємо. Ми робимо все разом.
Образки і той
Та, образки. Так.
свічки робимо.
Так. А що ти найбільше любиш в Ляші?
Мел робити.
Мило. Мило робити. Ми ще мило робимо.
Свічки, бісер, мило.
Так. Так. А як довго ти вже в майстерні?
Давно.
Давно. Скільки десь років?
Забув, вже так давно ще забув. Мирон, він є одним з тих, хто починав ще «Віру і світло», і Ляч, і це вже близько двадцяти років.
Угу.
Так.
Мені ще двадцять років. До двадцяти років.
Тут ви можете бачити, з нами ще прийшли Андрій, Василь, Дмитро. Так. І можете познайомитись. Ну, головне, що ми хотіли сказати, що майстерня, спільнота, вона дуже змінює людей. І насправді це світло, яке ми несемо всі разом, воно може змінити не тільки якусь окрему людину, а може змінити все суспільство.
Угу.
Просто треба так потрошку, потрошку мінятися.
Додам до своїх.
Якщо почнемо мінятися ми, то завтра зміняться і люди навколо нас, і вони підуть далі і будуть так само міняти суспільство. І наше суспільство, так,
Правильно сказав.
Ну,
і наше суспільство стане добрішим і більш гуманнішим. Дякую вам.